Юля, ну гляньте сюди. Ви в курсі, що ви сьогодні будете учасником реаліті-шоу «Як продати будинок у селі Ковалин»?
Конечно.
Точно?
Точно.
Дивіться, бо треба гарний настрій, посмішка по самі вуха. І щоб ми дуже добре розказали за будинок все.
Без питань.
Да? Шановні глядачі, розпочинаю відеопоказ будинку з того, що я рухався 70 кілометрів від міста Яготина. Зараз приїхали ми. Де ми знаходимося? Київська область.
Київська область, Переяславський район, село Ковалин.
Неправильно. Київська область, Бориспільський район.
Бориспільський район, да, село Ковалин.
Громада у нас, територіальна громада або Дівички, або Переяслав.
Дівич.
Я точно не знаю, десь постараюся вам на відео показати. І ми приїхали в село під назвою Ковалин. Так?
Да, так.
Зараз я вам фоточку десь вставлю. Ось стоїмо перед заїздом в село, а вони перед виїздом. Хто як захоче, так і подивиться відео. В общем, прям два знаки вам покажу. Що ж, глядачі, село, в якому я ні разу не був, надіюсь, що будинок вам сподобається. Поїхали, покажу вам село і, ну, все, постараємося вам розповісти. Що ж, глядачі, на заправці мені лобове скло помили, але я його ще раз вам помию, щоб не було зауважень, що тут какашки-букашки і різний біозахист, чи як біоматеріал. При в'їзді в село, дивлюся, вулиці асфальтовані. Мабуть, це селище, це, мабуть, люди самі будували. Юль, що ви скажете, не знаєте?
Це селище Чорнобильського посілку.
Ага, це для чорнобильських переселенців ми заїхали.
Так.
Да, видно, що тут вже будинки починають бути схожі друг на друга. Ну, жаль, я не встигаю вам махати камерою вліво-вправо, але я думаю, зараз як зупинюся, покажу. Ось по лівій стороні всі дахи однакові. І тут на даху можна подивитися. Ото сижу я на даху, пісня така є. Ладно, не буду далі подробиці, хто там на даху сидить. Так, Ковалин. Зупинку проїхали автобусну. Що в нас у селі з магазинами, Юль, ви знаєте, ні?
Є три магазини.
Так.
Це так, є школа, садочок, є будинок культури тут, да, міський будинок, так.
Крутяк.
Є даже кафе-бар.
Крутяк. І, мабуть, якщо там буде хтось хорошо куролесить, треба пригласити ще Сергія Данилка.
Конечно.
Ой, Андрія Данилка, sorry. <laughs> Сергія Данилка. От тот дав рекламу сердючки. <laughs> Так. Що ж, шановні глядачі. О, ми вже приїхали?
Да.
Серйозно?
Да.
О, клас. Так, ну зараз десь припаркуюся. А то якось все так швидко, що я навіть не встиг зорієнтуватися, де машину припаркувати.
Так, оцей будинок?
Ось, ось, слідуючий, да.
А, от, ну, той, а то думаю, зараз би глядачі б нам би тут напхали в коментарях, що ти приїхав показувати.
Це вже продався.
Ну що, виходимо. Бачимо будиночок. Зараз ми вам детально розкажемо, покажемо. Більш всього, що вони всі будувалися по однаковому проєкту, на однаковій відстані друг від друга. Асфальтоване покриття, інтернет, було вуличне освітлення, електроживлення три фази проходить. Раніше, мабуть, ще місцеве радіо якесь було. Сусідній будинок, мабуть, не продається, але яблучки там, дивлюся, смачненькі на подвір'ї. І хтось заморочився, забор був крутявий. Що, Юль, ходім до будинку?
Да, йдемте.
Ну, давайте. Нам мама і донька будуть допомагати сьогодні продавати будинок. Помахайте ручкою. Правильно. Правильно, правильно, правильно. І село Ковалин, і вулиця Ковалинська. Все так.
Доброго дня.
Добрий день.
Це закрив. Курочки ходять.
Добрий день.
Нет.
Будинок, мабуть, зроблений із бетонних плит. І таких бетонних плит вилита суцільна монолітна стіна, встановлено металопластикове вікно. Добрий день. Ми до вас. Я з Юлією. Тут у нас погреб вхідний. Будиночок з вікнами, з металопластиковими, фронтон. В погребі доволі немало місця. Він, до речі, теж повністю бетонний, має вентиляцію. Жаль, правда, не взяв з собою ліхтарик. Два входи. В будинку проживають квартиранти. Ось хтось загубив. Бабусю, у вас, мабуть, хустинка випала.
А, спасибо. Приходят что?
В будинку обладнано два входи. Тут вікно дерев'яне. А, з цієї сторони вікна не всі поміняні. Раніше був підведений і інтернет, ой, радіо. Судячи по проєкту, мабуть, якось будинок з двох частин збудувався. Вікна однокамерні, але склопакет товстий. Старенький сад.
Шифер нового образця, коньок поміняний, у людей вентиляція була обладнана. Ну, всі ці будинки будувалися по одному проекту, і всі вони повинні бути схожі між собою. Бетонний повністю будинок. Тут у людей альтаночка. І на подвір'ї є ще господарський блок. Ага.
Дівчина вже пішла.
Звідти заїзд. І сюди вправо машину можна поставити.
Я теж
Згідно документації, тут 25 соток під будівництво. Господарський блок теж видно, що зроблений із бетонних секцій. Я, до речі, таке будівництво в Яготинському районі не бачив, тому що це секції із панельних будинків. Ось вони між собою з'єднуються такими перемичками, проварюються, а потім штукатуряться. Цей господарський блок, мабуть, переживе що завгодно. Років 200. Кроме його взорвати примусово, тоді він тільки впаде. На вулиці є літній туалет. От такий господарський блок. Надійна споруда. Так, ну що ж, при вході по лівій стороні димоходний котел напольний 12,5 кВт. Це ми зайшли через чорний вхід. Тут ще є передбачена газовим проєктом газова колонка. Це у нас кухня.
Да, це кухня. Воно типа кухня столова йде.
Наша, по-моєму, залізобетонне перекриття.
Да, тут, да.
Підлога дерев'яна.
Дерев'яна, да, тут кругом.
Ага. Так, а можна вбути?
Да, да, йдіть. Тут вже.
Так, далі у нас з кухні ми маємо вихід в коридор. А з коридору як ми попадаємо на центральний вхід? От сюди.
Оце ось цю холодна веранда, оце звідси на центральний вхід.
Угу.
Оце тут отак.
Так, ну якщо користуватися будинком із центрального входу, то ми попадаємо в холодну веранду.
В холодну веранду ми попадаємо.
Вона на даний час людей не опалюється, її використовують
Вона взагалі не опалюється.
Ну, вона не опалюється, ні. Вона йде так, як холодна.
підлога дерев'яна. Стіни бетонні повністю. І вікна також частково дерев'яні, частково металопластикові.
Ні, всі дерев'яні.
Ні, все тут дерев'яні.
Висота стелі приблизно 2,90. Ну що, ходімо далі кімнату.
А зараз тут.
А, вон там.
Ні, це на вулицю тут йде, тут.
Включайте світло.
Все. Все.
Попадаємо в коридорчик. З коридорчика можна, також були двері, можна попасти прямо до центрального виходу, можна попасти до кухні.
До кухні, да.
Також з коридорчика ми можемо попасти до санвузла. Він також розділений. Давайте.
Да, окремо, що я даже повключаю світло.
Ага. Бойлер обладнаний на 80 літрів. Або на 50, не знаю точно. Діючий унітаз. Частково поміняна сантехніка. Ванна кімната. Ну, в ванній кімнаті частково тільки була покладена плитка і вже давно. Але вентиляція обладнана. Можна поставити додатковий витяжний вентилятор. Каналізація підведена, водопостачання підведено. Є місце для пральної машинки. І давайте подивимося ізольовані кімнати.
Кімната.
Тут всі кімнати ізольовані. Ось кімната перша, доволі немаленька, простора. Тут уже висота стелі менша, ніж у пристроєній верандочці. Видно, що будинок будувався з двох блоків із різною висотою стелі. Але тут будинок дуже надійний з кріпким перекриттям. Так, ще одна кімнатка. Теж дерев'яна підлога, система опалення на уклонах, поміняне металопластикове вікно. Стоїть така велика двохспальне ліжко величезне. Я б навіть сказав, що воно, мабуть, більше як трьохспальне. По таких стінах, як тут, взагалі, я не знаю, тут, я думаю, цей будинок років 200 простоїть. Аби тільки люди підлогу міняли, да, вікна міняли своєчасно. Це в нас дві ізольовані спальні і дивимося ще, мабуть, у людей зала.
Зала. Угу.
Да, це найбільша кімната, найпросторіша. Тут аж два вікна, дерев'яна підлога. Місця тут вистачає. Гарний будинок з гарним плануванням. До речі, шановні глядачі, кому цікаво, в цьому будинку можна ще обладнати у холодній віранді ще додаткову одну кімнату. У віранді вистачає місця, де можна поставити зробити перепланування, поставити перегородку. І тут получиться ще одна кімната.
Перил.
Ось по лівій стороні од'їхали від будинку і що ж, від будинку, як у нас вулиця ще раз, Ковалівська?
Ковалинська, 11.
А, Ковалинська, да, Ковалинська, від вулиці Ковалинської. Їдемо в сторону центра. Так я розумію?
Да, це, да, центр.
В напрямку центра села. От у мене недавно поламався центральний замок і здає такі шикарні звуки. Ще раз продемонстрував.
По праву сторону буде магазин.
По праву.
Да. Оце ось біла хатинка, це магазин один.
Оце біла хатиночка.
Да, це магазин один.
Зараз покажемо людям. Тут ніби як центральний круг в селі.
Да.
Ось там за деревами чи за кущами, <laughs> як назвати, не знаю. Ну, в общем, от там прямо є магазин. Що ж, тут видно, що центр.
А тепер сюди оце ось вниз. Униз, униз.
За школу ми особо зараз не будемо багато чого акцентувати увагу. А вниз що ми з'їдемо, побачимо?
Це теж там магазин є, я покажу все. Будинок, сільський будинок культури тут, а все, да.
Ага, значить, один тут на кругу назвемо так. Магазинчик.
Оце ось ще один.
Другий, як ми його назвемо?
Я, правда, не знаю, як він. Просто магазин він цей стоїть.
А, що, якщо є бесідочка, значить можна назвати його ганделик, чи ні?
Да.
А власники подивляться, скажуть, що ви наш магазин обзиваєте такий.
Базарчик ось тут є. І ось кафе, теж магазин, воно, кафе-бар, кафе-магазин.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Все так симпатично, чистенько, вроді не насмічено ніде.
І будинок культури.
Ну, у будинках культури у нас зараз ніхто не виступає.
Почта тут є, тут Ощадбанк є.
Нова почта?
Ні, Укрпочта. Да.
Укрпошта, а нова почта є, не знаєте?
Я не знаю за нову почту.
А, зрозуміло, зрозуміло. Так, ну що ж, глядачі, показали вам село, як могли, так і показали. А зараз рухаємося назад в Яготин. А навіть у селі є дитячий майданчик.
Да, далі сільська рада, церква там, ну я ж кажу, тут.
Церква там, наліво?
Да.
Далеко до церкви?
Ні, тут ось рядышком.
Давайте ще проїдемо людям церкву покажемо.
Тут все рядышком усе. Лісгосп, як кому треба.
О, до речі, село знаходиться поруч з лісом. Саме головне, що ми забули сказати.
От тут, щоб ви не проскочили.
Церкву?
Оце ось церква, ось білий заборчик, бачите ось? Оце ось.
Поки не бачу.
Перед, прямо. Вона ось невеличка.
О, яка вона симпатична церква. Слухайте, прикольненька така. Прям аж зачарувала з першого погляду.
І сільська рада.
Ні, ну сільська рада нам не треба.
А, і п'ятачок, бачите, от криша.
А от пан Мостіпан молодець. Кормить селян і продає свіже м'ясо. І забезпечує людей дуже велику кількість роботою. Дуже багато людей, хто у нас працює на пана Мостіпана. Що ж, поїхали назад в Яготин?
Так?
Юль, їдемо?
Да, їдемо я один.
Поїхали.